Шановні вболівальники, завершено центральне протистояння чотирнадцятого ігрового дня у вищій лізі чемпіонату вісім на вісім. Syndicate здобули вольову перемогу над Біфьорс з рахунком чотири три. Зі мною сьогодні капітан Syndicate Дмитро Доніч. Вітаю з перемогою. По-перше, хотілося б почути, наскільки важким був особисто для тебе цей матч і які емоції по грі.
Э, Спасибо за поздравления. Матч был тяжелый, эмоции, слава богу, позитивные. Э, Мы проиграли по ходу матча два один. Э, Во втором тайме нашли в себе силы, отыгрались, забили три гола, переломили игру. В принципе, э, игра была тяжелая, да, в принципе.
Сьогодні я помітив відсутність одних з ключових футболістів в складі Syndicate. Це Микола Кучеренко, який до цього зазвичай виводив команду із капітанською пов'язкою, та Євген Шендрик. Що можеш сказати з цього приводу, наскільки відчувалася відсутність саме цих футболістів?
Ну, конечно, ощущали эти э, втраты, так как и у них есть микротравмы. Э, Коля Кучеренко э, сломался на последней игре, у него с коленом рецидив, что-то случилось, а м, э, Женя Шендрик тоже, и у него был подкат, ему прыгнули, и у него с голеностопом тоже проблема, он выбыл на пару месяцев, как я знаю.
Угу. Зрозуміло, бажаємо обом гравцям міцного здоров'я та скорішого повернення на поле. Дмитро, наскільки сьогодні тобі було важливо продемонструвати себе і чи відчувалася різниця гри без капітанської пов'язки і в якості лідера команди?
Да, сильно, если честно, не ощущалось. Э, Каждая игра важная, это тоже было очень важно, но сейчас очень сложный календарь. Э, Нам надо обыгрывать все игры, чтобы подходить к тройке и выходить в какие-то призы хотя бы во второе, в третье место. Будем стараться проходить все игры в победах.
Зрозумів. Бажаю успіхів у майбутніх матчах. І наостанок хотілося б почути якісь побажання, можливо, до своїх партнерів по команді чи, зокрема, до всіх наших болівальників.
Э, В принципе, как и команде, так и всем э, желаю хороших матчей, позитивных эмоций и получать удовольствие от футбола.
Дуже тобі дякую, Дмитро. Ще раз вітаю з перемогою. Для вас це інтерв'ю брав Микола Бондаренко.
Спасибо.
Дивіться Даймонд Лігу, підписуйтеся, ставте вподобайки.